І ще одна заправка, що працювала нелегально. Таку викрили сьогодні на вулиці Кондратіва в Сумах. Розмістилася вона у гаражах. Працює слідна оперативна група сумського відділу. Находились в поміщенні, ремонтував автомобіль, підійшов чоловік. Подъехал на автомобиль Opel, занес канистру, поставил и денежную купюру 200 гривен. Бросил и сказал, что здесь мне якобы продають бензин. После чего зашли три человека в гражданском и сказали, что здесь продается бензин. Но никто никаким бензином здесь не торгует. Я после чего вызвал, позвонил на линию 102, вызвал работников полиции. Факт незаконної реалізації. Бензина выявлен управление внутренней безопасности. В ходе проведения профилактических мероприятий, при частности сотрудников полиции, к данным незаконным действиям. Вы покупали, да? да. Скажите, пожалуйста, за сколько вам продали? 16 гривен литр. 16 гривен литр? Да, 95 бензин. Вам чеки какие давали? Нет, подъехал сюда, дал 200 гривен, налил бензин канистру. Приехали сотрудники полиции, представили сотрудниками полиции, вызвали других милиционеров или полицию. Сьогодні дана інформація внесена в єдиний облік, проводяться всі необхідні слідчі дії. Зараз взята дозвола на огляд, вирішується питання про вилучення сировини тих, які знаходяться тут у приміщенні. І проводяться подальші слідчі дії. сумісними діями будемо це все описувати і зимати, так як факт закупки був незаконна реалізація планих матеріалів. 我说你。